Ірина Борзова, голова підкомітету з питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту, долучається. Вітаємо.
Вітаю, шановні українці.
Пані Ірино, повномасштабна війна триває в Україні вже 2 роки. У нас стає все більше ветеранів. Якщо говорити в цілому, то війна 10 років. Які програми підтримки ветеранів на сьогодні працюють у нас?
Вітаю, шановні українці. Ветеранська політика є сьогодні вкрай важливою і пріоритетною. З діючими державними програмами підтримки ветеранів війни можна ознайомитися на сайті Міністерства у справах ветеранів. Також на базі єдиного державного реєстру ветеранів війни працює ресурс «Е-Ветеран». І саме зареєструвавшись там за допомогою цифрового електронного підпису, ветерани війни та члени їх родин зможуть отримати допомогу та всю необхідну інформацію про державні програми. А саме про державну програму «Є робота», в рамках якої надаються гранти на заснування власного бізнесу, державна програма «Помічник ветерану», державна програма забезпечення житлом, державна програма підтримки осіб з інвалідністю внаслідок війни, державна програма медичних гарантій, лікування, реабілітації, соціальних послуг та пільг. Дуже важливо розуміти те, що наші ветерани повертаються саме у громади. І насправді сьогодні не у кожній громаді працює помічник ветерана і не у кожному населеному пункті є центр надання адміністративних послуг, де працює єдине електронне ветеранське вікно. Тому важливо, що працівники органів місцевого самоврядування, старости, працівники управління соціального захисту долучалися до використання програми «Е-Ветеран», допомагали ветеранам зареєструватися та інформували про всі діючі програми. Тому що насправді ветеранська політика, вона є багатогранною сьогодні і охоплює багато сфер. Останнім часом ми часто чули про те, що потрібно сформувати єдину державну ветеранську політику. Тому 2 тижні тому разом з колегами-депутатами до Верховної Ради подали проект закону про внесення змін до закону України про засади внутрішньої та зовнішньої політики щодо формування комплексного підходу до внутрішньої політики у ветеранській сфері. Даний законопроект опрацьовувався спільно з Міністерством ветеранів, спільно з ветеранською спільнотою. Головний автор є Тарас Тарасенко. Наразі він опрацьовується у комітеті. Сподіваюся, що зовсім скоро буде винесений у зал для розгляду у першому читанні, і після його прийняття даний закон стане фундаментом саме для злагодженої реалізації ветеранської політики центральними органами влади, місцевими державними органами влади та органами місцевого самоврядування. І основними засадами даного законопроекту є належна реалізація медичних, соціальних, трудових, економічних прав ветеранів та членів їх родин, членів родин загиблих, вшанування пам'яті ветеранів війни, формування культури про подвиги ветеранів, створення єдиної електронної системи турботи про ветеранів, створення умов для комплексної програми реінтеграції саме у громадах, тому що ветерани повертаються у громади і саме там починають своє повноцінне життя, саме там починають свій шлях до повноцінного цивільного життя.
Що ж, дякуємо вам, пані Ірино, за долучення до ефіру і за ваші коментарі. Держава піклується про всі категорії, зокрема, і ви безпосередньо долучаєтеся до нашого ефіру і коментуєте і щодо молодіжної політики, і інших царин нашого життя так само. Дякую вам за це.